Всім привіт! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас 22 квітня, вівторок, і як завжди, ми почнемо з огляду біткоїна. В першу чергу хотів би нагадати, що на минулому Market Review ми з вами говорили про два можливі сценарії відпрацювання ціни по BTC. Перший сценарій у нас був по відпрацюванню, це прихід до зони ближче до 92 тисяч. І сценарій номер два, ми його з вами, так скажімо, назвали сценарієм найгіршим, тому що це був сценарій про те, що ми можемо працювати від зони до зони, тобто від зони 86 500 до зони 78 тисяч. Зараз ми бачимо, що у нас повноцінно відпрацьовується перший сценарій, тобто біток отримує певну підтримку, і зараз ми бачимо, що сценарій приходу до 92 тисяч, він максимально ефективно себе відпрацьовує. Тому поки що можна зробити лише ось такий невеликий апдейт, тобто цілком можливо, що зараз ми можемо сходити на корекцію від ціни, де ми торгуємось зараз, а це ціна там майже 90 тисяч без малого, ми можемо прийти ближче до зони 86 600, плюс-мінус десь в ці краї. Відповідно, це у нас буде тест пробитого нами рівня підтримки, який раніше для нас слугував рівнем супротиву, і у випадку, якщо біток знову буде отримувати позитивну динаміку, відповідно, ми будемо закривати наш наступний таргет на ціні 92,5 тисячі за один біток. Тобто поки що цей план, він залишається у нас максимально актуальним. Єдине, що ми ще додаємо сюди можливість ось приходу на корекцію в зону 86,5 тисяч. По ефіру. Ефір на даний момент виглядає максимально слабко, про що ми говорили з вами на також минулому Market Review. Зараз хотів би ще додатково зауважити, що цілком можливо, що ефір у нас може знову піти на тест нижнього рівня, куди він вже приходив в минулий раз, тобто це ближче до зони 1400 за одну монету. Але в найкращому сценарії у нас залишиться актуальним якраз сценарій, про який ми говорили на минулому Market Review. Тобто пройшов тиждень, а тут у нас фактично саме по ефіру не сильно і змінилася ситуація. В першу чергу нам в будь-якому випадку потрібно прийти ближче до зони в 1750, і далі ми вже звідси маємо отримати або якусь невелику корекційну реакцію, да, і продовжити далі висхідний рух, або у випадку, якщо ми будемо переписувати мінімуми, да, на відмітки на даний момент там 1535, тобто якщо ми з вами пройдемо ось по такому сценарію, якщо ми з вами знову оновимо цей мінімум, відповідно, це нам відкриє потенційно відпрацьовку ось такого невеликого низхідного руху з тестом минулого лоя ціни. Тому поки що тут ситуація трошки 50 на 50. Я особисто такі ситуації не люблю, тому ефір для мене на цьому тижні абсолютно скіпається в плані торгівлі. По Solana. Solana також відпрацювала дуже добре відносно минулого Market Review. Єдине, що у нас не відпрацювався тільки корекційний сценарій, але тим не менш зараз ми просто з вами упустили ось таку одну можливість корекції, але зараз ми бачимо, що на графіку у нас уже був такий невеликий корекційний рух, тобто ця у нас зона повністю себе відпрацювала, і зараз потенційно ми можемо йти до зон там ближче 152 або навіть до 160 доларів за одну солану, якщо знову ж таки у нас буде зберігатися позитивна динаміка по ринку, яку ми бачимо зараз в моменті. В найгіршому сценарії ми можемо знову прийти до зони 135, 136 і далі, знову ж таки, якщо продовжувати якийсь найгірший варіант поведінки ціни, то ми можемо з вами відпрацювати в ось такому сценарії. Тобто ми можемо з вами побачити рух знову до 120 доларів за одну монету. Але нагадаю, це сценарій, який найбільш, скажімо так, негативно можна розглядати в плані Market Review. З огляду на те, що відбувається зараз, в принципі, ми з вами розуміємо, що перший таргет у нас, скоріш за все, буде закритий, це ціна 147,40, таргет номер 2 – це 152,80 і таргет номер 3, основний таргет, куди б я хотів би, щоб ціна у нас дійшла, це 160 доларів за одну солану. Хотів би також нагадати про ідею з минулого Market Review, яку ми підбирали. Це ідея по монеті DOT. Я рекомендував її брати на споті. І зараз ми бачимо, що в моменті у нас вже є близько, на даний момент це 6,5% по цій позиції, а в загальному на піки цього сигналу було 12% від входу. Рекомендував я торгувати через лімітний ордер. Зараз ми бачимо, що фактично там ціна дає 6,5% прибутку, що, в принципі, непогано. Для тих, хто заходив в цей сигнал, я рекомендую перевести стоп-лосс в беззбитковість і далі супроводжувати цей сигнал, тому що я все-таки очікую подальшого зростання по ньому. По WIF. По WIF у нас також не все так однозначно, тому що зараз ми застрягли в зоні від 0,48 до 0,40 і ніяк не можемо вийти нормально з цієї зони доверху. Потенційно нам потрібно закріпитися вище зони 0,45. Зараз ми бачимо, що в цій зоні присутній продавець, тому цілком логічно буде, якщо ми в моменті спустимося десь ближче до зони або 0,36, або це може бути ще також відмітка ближче до 0,40. Тобто це саме ось ці дві ключові зони, де б я хотів би, можливо, підбирати на лонг з невеликими адекватними стоп-лосами і, звичайно, не на всю котлету, але саме тут можна було би підбирати цю позицію в лонг, враховуючи, що тут зараз у нас присутній певний продавець по ринку, якого ми можемо бачити по свічках. Поки що план залишається актуальним, єдине, що ось невелике коректування по торговому плану – це саме прихід до зони або 0,36, або 0,4050. Також хотів би ще додати декілька слів по такому проекту, як LINK. Зараз він знаходиться у нас в верхній точці низхідного каналу, і, відповідно, якщо ми зможемо вирватися з цього каналу та надалі прийти на тест пробитого каналу, це у нас може бути ціна там ближче до 12,9, ближче до ціни 12,90 або 13,10, то відповідно у нас будуть наступні таргети, це 15,97 та таргет 17,60. Тобто це саме ці потенційні таргети, куди ми можемо прийти у випадку, якщо ми зможемо зараз в моменті пробити цей низхідний тренд, в якому ми знаходимося вже досить давно, ще з зими, і закріпитися вище. Але поки що це така ідея наперед, тому пропоную послідкувати за нею. Для тих, хто все-таки захоче зайти зараз в моменті, пам'ятайте, що ваш стоп-лосс має бути в надійному місці. Це хоча б на відмітки 11,80, тобто ближче до цієї зони можна буде ховати свій стоп-лосс на випадок того, що щось піде не по плану. Використовувати якісь супердалекі стоп-лоси я не бачу сенсу, тому що тут ризик-ревард буде явно не на стороні трейдера, тому я би рекомендував дивитися саме ось таку ідею. Але саме безпечний варіант буде це підбирати десь приблизно по ціні там 13.10 плюс-мінус. В такому випадку у вас получиться досить короткий стоп-лосс, і навіть якщо розбивати там по першому таргету, то тут уже буде співвідношення 2 до 1. Якщо брати по таргету дальньому, то тут 3,3 до 1. Тому можемо з вами попрацювати в такому сценарію по цій монетці. Та, звичайно, ми не зможемо обійти фундаментальну складову, а саме американські фондові індекси. Ми бачимо, що в моменті вони у нас почали своє відновлення, але все-таки хотів би нагадати, що фундаментальна складова в Америці, вона дуже сильно залежить від політики Трампа та від його дій. Відповідно, якщо у нас і надалі буде зберігатися позитивний фон по цьому напрямку, то для нас з вами відкриті всі дороги до того, щоб фондовий ринок потрохи зростав. Але з огляду на зараз я би був максимально обережний з фондовим ринком, тому що, як бачите, ми по фондовому ринку досить довго ростемо і дуже швидко падаємо. Тут у нас якраз і відбулося досить швидке падіння, тому зараз цілком ймовірно, що ми переходимо в таку фазу, де потрошки ми будемо відновлювати подальше зростання по фонді, але потрібно бути обережним, враховуючи той факт, що є пряма кореляція між фондою та криптою, можливо, ця кореляція там в якісь моменти вона сильніша, в якісь моменти вона слабша, але все одно потрібно не забувати, що якщо фондовий ринок у нас буде падати, скоріш за все, це також відобразиться і на крипторинку, і його також затроне падіння. Але у випадку іншому, якщо у нас фондовий ринок буде відновлюватись, відповідно в такому випадку і крипторинок у нас буде також рости, тому що, знову ж таки, у нас є пряма кореляція між цими ринками. У мене на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився це Market Review до кінця, та зустрінемось на наступному.